Шановні колеги, дозвольте саме так привітатися з управлінською елітою Бучацького району. Сьогодні відбувається процедура, передбачена чинним законодавством щодо представлення новопризначеного голови Бучацької районної державної адміністрації. Дозвольте мені урочисто з відповідної трибуни зачитати розпорядження Президента України. Дозвольте представити голову Бучацької районної державної адміністрації Пастуха Тараса Тимофійовича, призначення розпорядженням Президента України від 4 червня 2010 року номер 881/2010. Розпорядження наступне. Про призначення Пастуха головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Призначити Пастуха Тараса Тимофійовича головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Президент України Віктор Янукович. Дозвольте надати слово голові Бучацької районної державної адміністрації Пастуху Тарасу Тимофійовичу. Прошу.
Шановний Іван Олександрович, шановний Олег Михайлович, шановні депутати, голови сільських рад, керівники підприємств, начальники відділів наших управлінь. Ви знаєте, я пригадую буквально трошки більше як 2 роки, як стояв на іншій трибуні, але десь приблизно тою самою процедурою. І дійсно ці 2 роки пролетіли дуже швидко і відверто зараз зовсім інше відчуття. Тому що тоді в якійсь мірі було, може, більш страшніше стояти. Приїхав абсолютно в чужий район, не знав ще людей, не знав ситуацію до кінця в районі. Проте було в якійсь мірі легко стояти, тому що не треба було ще ні за що відповідати, ні за що звітувати. Сьогодні ситуація, вона, напевно, помінялася в іншу сторону. За 2 роки, я думаю, ми з всіма з вами добре перезнайомилися. У нас напрацювалася, я думаю, на 99% всіма співпраця. Але на сьогоднішній день є такий період, коли, напевно, треба і сказати за кілька тих справ, які десь в районі були зроблені. Ви знаєте, я, йдучи сюди, поназбирував цілу масу статистичних цифр, які би можна було викладати, напевно, в звіті, можна було б говорити годину-півтора, але я думаю, напевно, це Не для цієї аудиторії, тому що кожен, хто тут сидить, він в якійсь мірі був співпричетний. Не можна сказати, що тільки голова адміністрації, чи тільки якийсь один відділ управління, чи якась окрема сільська рада причетна до всієї цієї справи. Напевно, всі разом, і особливо якраз я хочу подякувати всім тим, хто є тут, зокрема депутатському корпусу, який завжди підтримував пропозиції адміністрації, хоча, звичайно, дискусії були в нас в залі, і це абсолютно природня річ. Тому що бюджет одночасно не може закрити проблеми і потреби усіх сільських рад, усіх напрямків. І зрозуміло, коли йде на одну сільську раду, депутат, який є представником іншої громади, він, звичайно, хотів би і бачити виділення певних коштів і на його село. Зрозуміло, і в першу чергу, не в першу чергу, а також на рівні з цим я би хотів подякувати кожному сільському голові, який відкликався на заклики адміністрації в частині того, щоб провести якусь роботу на території тої громади. Особлива подяка тим сільським головам, які відгукнулися, коли в нас проходила стихія, які не побоялися війти в цей процес, і ті, хто зайшли, і разом ми всі з того процесу вийшли без жодних втрат, без тих кримінальних справ, без нічого. Тобто робота була проведена, і спільно нашій з вами співпраці в район була заведена така сума коштів, яка, напевно, не була у нас в районі такою дотацією за, можливо, всю історію незалежної України. Завдяки тому було зроблено немало. Кожен в себе по селі знає, яка робота проходила. Ну, зокрема, можна тут виділити лише одну освіту. Якщо зараз, об'їжджаючи з начальником районного відділу освіти школи, і коли я чую про те, що цілий бюджет освіти йшов, скажімо, на перекриття одного даху, то тільки за один рік нам вдалося перекрити більше 10 дахів, враховуючи Бариш, Золотий Потік, окремі школи, де мали по два корпуси. Тому в районі ми зняли дуже багато таких проблемних питань, які, на жаль, могли інколи становити загрозу для наших дітей, для наших жителів. І сьогодні я би хотів якраз запропонувати кожному подальшу нашу таку співпрацю, яка би була би націлена тільки на розвиток і тільки на покращення життя в нашому районі. Всіма тими, якими ми вже знайшли такі достатні спільні контакти, з якими ми спрацювалися, з відділами, з управліннями, сільськими радами, я хочу, щоб така співпраця і надалі продовжувалася. Десь, можливо, з ким, де виникали певні непорозуміння, я пропоную сьогоднішнього дня, оскільки і ситуація в державі, вона помінялася, і, можливо, в якійсь мірі міняється, і в певній мірі міняється на краще, тому що ми знову бачимо відбудування чіткої вертикалі, де ми знаємо, що є влада, і де не буде перепосилання людини з кабінету в кабінет через неможливість вирішення цих питань. Я думаю, що сьогодні нам потрібно зробити такий в себе режим роботи, що коли людина звертається до нас, вона повинна отримати повну допомогу, якщо в крайності неможливо, то інформацію про те, яким чином цю проблему можна вирішити.
І тому, власне, з сьогоднішнього дня, якщо десь з кимось виникали певні, знову ж таки, як я говорив, дещо непорозуміння чи, можливо, десь неточності в нашій роботі, я би пропонував, що все-таки нам доведеться працювати ще досить довго, щоб ми почали цю роботу якраз, можливо, з нової перегорнутої сторінки, якраз на благо нашого району. Тим більше, що в нас якраз стоїть буквально кількома днями напередодні так само частина великих випробувань. І я вам гарантую, що адміністрація не буде працювати лише на те, щоб виконати той бюджет, який нам доводить районна рада, дохідну і видаткову частину. Ми будемо всіма силами працювати таким чином, щоб в район залучалися постійно інвестиції, щоб в район заходили постійно кошти і з обласних бюджетів, і з державного бюджету. Яскравим прикладом є буквально 5 об'єктів, які ми зараз будемо робити по програмі ПРООН, де, вкладаючи 150 тисяч приблизно з району, ми отримаємо на виході біля 700 тисяч різних співфінансувань. Також я хочу також всіх привітати, хоча це робив вже через засоби масової інформації, але маю можливість сьогодні привітати з цієї трибуни з прийняттям постанови Верховної Ради з приводу відзначення ювілейної дати 750-ліття нашого міста Бучача на державному рівні. І я думаю, що якщо ми спільно попрацюємо успішно з міською радою, з районною радою, нам вдасться дійсно витягнути ті кошти з державного бюджету на наше місто і завершити цілий ряд робіт, які були початі раніше. Це і ратуша, і колектор, і питання і доріг, і питання завершення роботи по будинку культури, по кінотеатру. Планів є достатньо багато. І найближчим часом на сесії обласної ради за нашої ініціативи буде розглядатися питання з приводу виділення коштів на облаштування нашого міського скверу, для того, щоб провести там капітальний ремонт і дійсно, де, можливо, будуть проходити основні заходи по святкуванню цього ювілею, щоб коли до нас будуть приїжджати гості, я думаю, із Києва, щоб нам не соромно було якраз за наше місто. Тому я всіх закликаю до цієї співпраці, я готовий підтримати кожну ініціативу. Якщо в кожного буде якась інформація, яким чином ми можемо покращити свою роботу, свої адміністративні послуги, управлінські послуги, повірте, ми підтримуємо на кожному кроці. Тому, як я і казав на своєму першому представленні, у мене двері відкриті для кожного з вас. Тому я сьогодні хочу повторити цю фразу. У мене двері відчинені для кожного з вас, і тому я ще раз всіх запрошую до співпраці. Дякую.